Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Щойно надійшло повідомлення, що Верховна Рада Автономної Республіки Крим проголосила незалежність Республіки Крим. Відтепер Верховна Рада Автономної Республіки Крим іменується Державною Радою Республіки Крим. У постанові, яку щойно ухвалив Кримський парламент, і за яку проголосувало 85 народних депутатів, Крим оголошено незалежною суверенною державою Республікою Крим, у якій місто Севастополь має особливий статус. Причому з дня набуття чинності цієї постанови, мається на увазі від сьогодні, діяльність державних органів України на території Крим припиняється, їх повноваження, майно, а також гроші переходять до державних органів Республіки Крим. Також в постанові йдеться про те, що державна власність України, яка на день ухвалення цієї постанови перебувала на території Республіки Крим, є державною власністю Республіки Крим. При цьому парламент Криму звернувся до Державної думи Російської Федерації з проханням прийняти Республіку Крим у складі Російської Федерації в якості нового суб'єкта Російської Федерації зі статусом республіки. Власне, вчора в Криму відбувся незаконний референдум, відповідно до якого участь в ньому, за даними Центрвиборчкому або голови Республіканської комісії з підготовки і проведення так званого референдуму в Криму Михайла Малишева, взяли участь 83% виборців. Із них, за даними Малишева, пана Малишева, 96,77% жителів Криму, які взяли участь в незаконному референдумі, підтримали приєднання півострова до Росії. Ми звернулися до наших читачів, до наших глядачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi в Фейсбуці з запитанням, власне, чи остаточно ми втратили Крим? І отримали ось такі відповіді на це запитання. Сергій Рачинський пише: для колишньої України так, для нової все тільки починається. Дмитро Сінченко: ми не втратили Крим, ми отримали можливість в найближчій перспективі повернути собі Кубань, Воронеж, Курск, Білгород і Стародуб. Володимир Шубніков: Крым не утрачен, Крым захвачен, Крым заложник ситуации. Де юре Крым Украина, и поэтому при изменении ситуации будет освобожден. Валентина Юрченко: слів бракує. Всі мої знайомі, що живуть в Криму, не голосували, бо не визнають легітимність референдуму. Татари не голосували за вступ до Росії. Списки виборців за 1999 рік на одній із дільниць. Тобто Мертві голосували. Звідки 96,6 виборців? Ви сліпі, росіяни голосували, які мають тимчасову реєстрацію. Це знущання. Путін і Гітлер – слова синоніми 21 століття. Сергій Порохненко. Нет, Крым был, есть и будет нашим. Славик Ляховський. Так, але протверезіють і через рік попросяться назад, та буде вже пізно. Шкода татар. Андрій Коваленко. Крым был и остается Украиной, а Яценюк и Турчинов – это государственные преступники. Долучайтесь до нашого обговорення, нам дуже важливо знати вашу думку. Долучайтесь до нашої сторінки телеканалу TVi на Фейсбуці, залишайте свої коментарі. Пізніше я прочитаю в огляді найцікавіші коментарі. Тим часом Андрій Курков, письменник, так коментує ситуацію в Криму. Для того, чтобы Путину исполнить свою мечту и наконец стать Иосифом Сталиным, надо возродить Советский Союз. Советский Союз в миниатюре можно возродить в Крыму, но тогда придется стать мини-Сталиным. Собственно, только мини-Сталиным он и может стать в это время. Хотя дешевле и гуманнее для окружающего мира было бы удовлетворить свои амбиции с помощью пластической операции. Анастасия Береза. Единственное преимущество России перед всеми цивилизованными государствами – ей не жаль убивать или отправлять умирать своих собственных граждан. Богдан Яременко, екс-генеральний консул України в Стамбулі. Отже, кому там ще не зрозуміло з референдумом та подальшим розвитком подій, не знаю. Зараз для збереження шансу відновити за 1-20 років контроль над Кримом необхідно думати над програмами підтримки українських громадян, які залишаються в Криму. Андрей Сидоренко. Сестра пишет из Евпатории. Мало того, что было у нас на кредитках универсального банка 300 и 1300 гривен. Сегодня посмотрели, а там у меня и у нее 0,0 рублей. Ну, мається на увазі, Крим переходить в рубльову зону. То есть вклады у населения уже конфисковывают. Интересно, сколько времени людям понадобится, чтобы понять, как их обманули? Дмитро Корчинський, лідер братства, на своїй сторінці в Фейсбук пише: ви хочете знати, як виглядає контрреволюція? Подивіться трансляцію засідання Верховної Ради. Ви хочете знати, як звучить контрреволюція? Послухайте заяви міністрів. Ви хочете знати, як пахне контрреволюція? Вам скоро дадуть понюхати парашу у камері Лук'янівської тюрми, якщо ви ще вірите в Україну. Ну, ось такі коментарі нинішньої ситуації і ситуації, яка пов'язана з Кримом. Вчора на одному із центральних каналів Росії дуже несподівано виступив Дмитро Кисельов, пропагандист і агітатор Кремля, який дозволив собі дуже некоректні висловлювання на адресу Америки. Зараз я пропоную послухати і подивитися це відео, що ж говорив пан Кисельов. Ну, в іншій ситуації це, певно, б був уже величезний міжнародний скандал. Не знаю, можливо, Сполучені Штати Америки якось уже і відреагували на це. Прошу відео.
Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. И уж не знаю, совпадение ли, но вот позвонил Обама Путину 21 января. Наверное, опять пытался как-то давить. А на следующий день, буквально 22 января, в официальном печатном органе правительства России появляется статья, где вполне доходчиво разжевывается, как работает наша система гарантированного ядерного возмездия «Периметр».
Ось бачите, так пан Кісільов погрожує вже Сполучених Штатам, які вступилися за Україну і які обстоюють все ж таки незалежність України і недоторканність кордонів, українських кордонів. Одразу ж у мережі з'явилася маса фотожаб, на яких зображений Дмитро Кісільов і його погрози. Раніше пан Кісільов також був помічений в антиукраїнських висловлюваннях, ну, що, власне, і не дивно, хоча я пам'ятаю, як років 14 чи 13 тому назад пан Кісільов працював на одному із українських телеканалів. Щоправда, він також тоді виступав на боці тодішньої української влади, і предметом його критики була українська тодішня опозиція. Олександр Міхельсон, мій колега, пише на своїй сторінці в Фейсбук щодо висловлювань Кисельова. Опять все Киселева обсуждают, того самого телевизионного, который ляпнул, что где Россия может превратить Америку в радиоактивное пепелище. С одной стороны, чего обсуждать вообще? И без него все знают, что может. И что сама станет таким же пепелищем через 15 минут, потому что ответный удар никто не отменял, а ракеты ответного удара при массированной атаке взлетают не менее массированно. А защита в России похуже. Да и пофиг тут уже защита. И не будет на свете ни Эллина, ни Иудея, ни тем более Киселева. Да и Путин с Обамой недолго продержатся. То есть, если уж бред Киселева обсуждать, то именно как бред. Ведь показательно все-таки, что в великой России супертелезвездами являются обыкновенные сумасшедшие. Ну, мені здається, що сумасшедшими в сусідній Росії є не лише телезірки і телеведучі, а й керівники держави. Тим часом щодо зірок російських, в суботу в Москві відбувся величезний марш миру, в якому взяли участь росіяни, відомі росіяни, які підтримали Україну. Ті, хто бачив телетрансляцію, стріми з цієї події, ті бачили, як кількасоттисячні натовп кричить «Слава Україні! Героям слава», що було абсолютно незвично чути з Росії. Одним з учасників був Андрій Макаревич. Він з жовто-блакитною стрічкою на лацкані йшов вулицею, і так він описує, власне, що відбувалося з ним на вулицях Москви.
Иду в марше мира, понимаю, что время не позволяет дойти до Сахарова. Соскакиваю в переулок перед Трубной. Немножко поздно, понимаю, что сейчас уткнусь в кургияновских соколов. Из переулка выныривает двое, мужики лет по 50, хорошо одетые. У меня на лацкане маленький пацифик с желто-синей ленточкой. Крик «Бандера! Б!». Подбегают, узнают, цепенеют на мгновение. Это позволяет мне, не меняя скорости и направления, пройти мимо них в спину. Андрюха, жид Бандере продался. Боюсь, этот народ уже не спасти, пише Андрій Макаревич. А народу, кстати, было тысяч 70-80. Еще недавно менты в подсчетах врали примерно втрое. Теперь уже в 25 раз, 3000. Могли бы сообщить, что вообще никто не пришел. Чего уж там. Ну, ось така позиція Андрія Макаревича. Нагадаю, що Україну під час нинішніх подій підтримав і Юрій Шевчук, і дуже багато відомих музикантів і акторів. При тому, що десь близько 200 чоловік підписало звернення до Володимира Путіна, серед них Сергій Безруков, Юрій Баталов, Башмет і багато-багато інших, які підтримують політику Володимира Путіна в Криму, а тепер уже, власне, і політику Республіки Крим, тому що, як я вже говорив, від сьогодні парламент Криму, який був розпущений в суботу Верховною Радою України, проголосив незалежність Криму. Віталій Третьяков, декан Вищої школи телебачення МГУ, написав своєму ЖЖ про те, що відбувається зараз в Криму. В Крыму счастье, в Севастополе абсолютное счастье, в России у всех, кроме московских бандеровцев, тоже счастье. Наконец-то мы искупили свою вину, хотя бы перед малой частью тех, кого в 1991 году бросили на произвол судьбы. Но за радостью не забудем о том, что творится на Украине и разрабатывается на Западе. Що розробляється на Заході, Віталій Третьяков не пояснив, але мене лякає в цій ситуації, що ці слова пише декан Вищої школи телебачення МГУ, тому що, ну, власне, він виховує ті покоління, які потім розповідають про те, що вони Америку можуть стерти в радіоактивний пил. Захар Прилєпін, письменник, відомий російський письменник, написав своєму ЖЖ: «Правильно я понимаю, что реакция российской прогрессивной общественности в случае ввода украинских войск в Донецк, это их же земля, и силовом подавлении восстания будет заключаться в четырех словах? Это внутреннее дело Украины. То есть сначала никогда не надо стрелять в свой народ, Беркут, а потом молчаливое. Иногда все-таки можно. Когда б Янукович подогнал танки к Киеву, это был бы фашизм, фашизм, фашизм. А тут будет что-то совсем другое, совсем. Еще раз повторимся, позиция украинской стороны прозрачна и ясна. Они за свое государство. И если нужно всякий гуманизм, Отринут на раз. Но как же наши гуманисты? Споют ли нам песню наши музыканты? Сочинят ли нам стихи наши поэты? Вот неужели ж никто и ничего не скажет? Ну, в даній ситуації іронізує Захар Прилєпін і, очевидно, апелює до тих людей, до тих митців, які все ж таки підтримали Україну, тому що насправді ця підтримка була дуже важливою для України, і в блогосфері минулого тижня дуже активно обговорювалися ці списки людей, які підтримують Україну і які виступають проти України. Власне, на цю хвилину у мене все. Ми вже зустрінемося з вами о 15:30. Я розкажу вам більше, чим жила блогосфера.
Сергій, ну в мене є одне маленьке додаткове запитання, яке надійшло на смс-портал. Кажуть, Україна в опасности, а где Тимошенко? Це якось в блогах обговорюється взагалі її відсутність, ну майже повна.
Говорять про те, що вона присутня абсолютно в усіх рішеннях української влади, тому що фактично, якщо подивитися на нинішню владну піраміду, то вона складається з людей, які є людьми Юлії Тимошенко. Тобто голова Верховної Ради і виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов, права рука Юлії Тимошенко, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, соратник Юлії Тимошенко, тепер вже по батьківщині, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, також дуже близька людина до Юлії Тимошенко. Щоправда, для легалізації статусу Юлії Тимошенко хіба що не вистачає крісла президента. Очевидно, це мета номер один у Юлії Тимошенко. Відомо, що вона лікується зараз в Шаріте в Німеччині, але я думаю, що всі процеси, які відбуваються в Україні, вона дуже чітко контролює, тому що вона належить до тих політиків, які завжди тримають під контролем те, що відбувається в країні.
Сергій Руденко тримав під контролем огляд блогів. Далі в нашій програмі зустріч з Лесією Шовкун. Вона редактор відділу міжнародної політики газети «Україна молода». Після реклами дочекайтеся.